Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Жирона вважає грудневе підписання голкіпера Владислава Крапивцова на правах вільного агента дуже вигідним, повідомляє АС. За інформацією джерела, у поточному сезоні для 19-річного українця немає місця в першій команді каталонців. Але очікується, що у кампанії 2025-26 Крапивцов буде конкурувати з основним воротарем команди Пауло Гасанігою. Український півзахисник Сергій Булеца та Антон Царенко взяли участь у першому тренуванні Лехії у другій половині сезону. Раніше комісія Ліги Польщі наклала на Лехію заборону на трансфери і призупинила ліцензію клубу на цей сезон, через що з'являлися чутки про можливий відхід Булеци та Царенка, які належать «Динамо». Зокрема, була інформація, що 25-річний Булеца може перейти в оренду до іншого клубу. Орендна угода обох гравців розрахована до 30 червня 2025 року. Цього сезону Булеца провів 8 матчів без результативних дій. 20-річний Царенко зіграв 15 матчів, забив один гол та віддав один асист. Агентська компанія Вадима Шаблія «ProStar» оголосила про продовження контракту з півзахисником «Динамо» Володимиром Бражком. Контракт 22-річного українця з київським клубом розрахований до літа 2028 року. Цього сезону хавбек забив 4 голи та зробив 3 асисти у 25 матчах у складі киян. Збірна України з медійного футболу завершила свої виступи на турнірі Kings World Cup National, який проходить в Італії. Нагадаємо, у першій грі UA Steel програла Туреччині 0-5, а зараз у другій грі Марокко з рахунком 2-9. Забивали в останньому матчі на турнірі за українців Денис Олійник та Андрій Цюпа. Після двох поразок збірна України вилетіла з турніру. Новий головний тренер ЛНЗ Роман Григорчук визначився зі своїм штабом, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, асистентами Григорчука будуть Михайло Савка та Степан Матвіїв. Тренером воротарів буде Андрій Глущенко. Неоголошеною залишилася посада тренера-аналітика, яка звільнилася після відходу Тараса Дмитрика. Нагадаємо, Григорчук очолив ЛНЗ після звільнення Андреса Караско. Вінгер Хапоеля Єрусалим Самба Діало, який належить «Динамо», прийняв рішення змінити національну збірну, повідомляє Ді Спортс. За даними джерела, Діало більше не буде грати за збірну Сенегалу. 22-річний футболіст погодився грати за Гвінею. Причиною стало те, що головний тренер Сенегалу так і не викликав його для участі у матчах за національну збірну. Натомість Гвінея кілька місяців намагалася його залучити. Повідомляється, що Самба відразу не прийняв пропозицію, а чекав виклик у збірну Сенегалу, бо він пройшов через молодіжні команди.
У березні тренер звернувся до багатьох молодих гравців, але не зв'язався з ним. Тоді він почав задумуватися про новий виклик. Коли Гвінея знову звернулася до Самби Діало, він погодився. Діало здобув титул чемпіона молодіжного кубку африканських націй Ю-20 у складі збірної Сенегалу. Цього сезону він зіграв 10 матчів та забив 2 голи. Шахтар оголосив про повернення центрального нападника Кевіна Келсі. 20-річний венесуелець з 23 квітня по 31 грудня 2024 року грав в оренді за Цинциннаті, але клуб вирішив не використовувати опцію викупу футболіста за 6,7 мільйони євро. Таким чином, Кевін був присутнім на першій зустрічі гравців Шахтаря у 2025 році. Нагадаємо, гірники придбали його у Бостон Рівер за 1 мільйон євро. Келсі зіграв 29 матчів за Цинциннаті, забив 6 голів. Трабзонспор запропонував Шахтарю 4,5 мільйона євро за вінгера Олександра Зубкова, повідомляє Така Газете. Турецький клуб зробив покращену пропозицію, тому що вважає трансфер 28-річного українця важливим. Турецькій команді потрібен Зубков, тому що він може зіграти на обох флангах нападу, а також на позиціях центрального форварда та атакувального півзахисника. Очікується, що трансфер буде оформлений найближчим часом, а Зубков отримуватиме 1,5 мільйона євро на рік. Орендований у «Динамо» вінгер Гранади Георгій Цітаїшвілі не залишить іспанську команду під час зимового трансферного вікна, повідомляє Геотім. 24-річний грузин залишиться в команді Сегунди принаймні до завершення терміну оренди, а це 30 червня. ЦСКА Софія та Гранада готові заплатити киянам 1,5 мільйона євро за футболіста. Контракт Цітаїшвілі з «Динамо» розрахований до літа 2026 року. Київський клуб відхилив кілька пропозицій щодо купівлі гравця. Сам Георгій хоче грати у провідному чемпіонаті Європи. У поточному сезоні Цітаїшвілі провів 20 матчів за Гранаду в усіх турнірах, забив один гол та зробив дві результативні передачі. Правий вінгер «Динамо» Кирило Пашко може покинути київську команду, повідомляє «Динамоманія». За інформацією джерела, 18-річний українець розглядає такий варіант, адже має мало ігрової практики. Пашко має варіанти як в Україні, так і за кордоном. Минулого літа Кирило проходив збори разом із першою командою киян, за яку в офіційних матчах не грав. У липні він отримав травму. Контракт півзахисника з клубом розрахований до серпня цього року. У поточному сезоні він провів один матч за «Динамо Ю-19». Півзахисник «Динамо» Володимир Шепелєв може залишити київський клуб, повідомляє «Динамо Київ UA». Агенти 27-річного українця шукають варіанти для повноцінного трансферу футболіста. Гравець не потрапив до списку гравців київського клубу, які проходили медогляд після відпустки.
За першу команду хавбек виступає з 2017 року. На його рахунку 7 голів та 19 асистів у 229 матчах. Цього сезону Шепелєв відіграв за «Динамо» одну хвилину. Чинний контракт Володимира розрахований до завершення 2025 року. Колишній півзахисник «Динамо» Олександр Андрієвський перейде в Полісся, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, 5 січня 30-річний гравець підписав довгостроковий контракт із житомирським клубом. Нагадаємо, 31 грудня Андрієвський покинув «Динамо» у статусі вільного агента. Олександр є вихованцем «Металіста», а за киян він грав з березня 2015 року, провів 123 матчі. Цього сезону футболіст провів 460 хвилин у 13 іграх за клуб без результативних дій. Український захисник Чорноморця Євгеній Скиба привертає увагу польських клубів, повідомляє Пьотр Слонка. За інформацією джерела, 21-річний футболіст перебуває в шорт-листах кількох польських клубів, які перебувають у нижній частині турнірної таблиці. Один із цих клубів дуже зацікавлений у підписанні Євгенія, але в команді відбувається заміна іноземних гравців на польських. Для того, щоб українець приєднався до цього клубу, команду повинен покинути один іноземець. Зоря близька до підписання опорного півзахисника Слоги Добой Деяна Попари. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. 21-річний боснієць грає за Слогу з 18 січня 2024 року. Також він виступає за молодіжну збірну своєї країни. Раніше він грав за Борац Боню Луку та Звізду 09. Цього сезону Попара зіграв 14 матчів на клубному рівні, забив 2 голи, віддав 1 асист та заробив одну червону картку. Клуб чемпіонату Японії Авіспа Фукуока оголосив про трансфер форварда Зорі Шахаба Захеді. На офіційному сайті японського клубу наголошується, що йдеться про викуп контракту 29-річного іранського форварда в українського клубу. За інформацією Трансфермаркт, сума трансферу склала 500 тисяч євро. Контракт з іранським нападником і японським клубом розрахований до кінця 2025 року. З березня та до кінця минулого року Захеді грав за Авіспу Фукуоку на правах оренди. Іранський форвард провів за японську команду 31 матч, на його рахунку 9 голів та 2 асисти. Полісся оголосило про припинення співпраці з півзахисником Богданом Кушніренком. Контракт 29-річного українця сплинув, сторони не стали його продовжувати. Футболіст виступав за житомирську команду з 2022 року. Він забив 11 голів та зробив 3 асисти у 58 матчах. Богдан є автором першого гола в історії Полісся у Єврокубках.
Українські клуби розпочали підготовку до другої частини сезону. Вони зараз проводять збори, а також переглядають потенційних новачків. Київське «Динамо» на зборах у Туреччині переглядає легіонера з Грузії, повідомляє «Динамо Манія». Імені гравця поки не називають. Відомо лише те, що він стане черговим потенційним новачком на перегляді. Раніше вже було оголошено про поїздку на збори захисника Руха Богдана Слюбика, а також легіонера з ПАР Іме Окона. Матчі чемпіонату України відновляться наприкінці лютого. Перший поєдинок після перерви київське «Динамо» зіграє з Карпатами. Крім того, киянам у січні ще доведеться зіграти два поєдинки у Лізі Європи проти турецького Галатасарая та латвійського РФС. Турецький штаб Олімпіакоса дуже незадоволений виступами Романа Яремчука. Форварду збірної України вказують на двері. Грецька команда вже займається пошуками нового форварда, повідомляє Бетгер. Головний тренер Олімпіакоса Хосе Луїс Менділіба розчарований у Романі Яремчуку. У Греції розраховували, що український форвард зможе забити понад 10 голів за сезон. Але за півроку на рахунку гравця лише один м'яч в 11 поєдинках. Грецький клуб планує якомога швидше позбутися всіх футболістів, в тому числі і Романа Яремчука, які не влаштовують тренерський штаб. Контракт гравця діє до літа 2028 року, а зарплата Романа становить 1,5 мільйона євро за сезон. Натомість турецькі джерела повідомляють про те, що Роман Яремчук може стати гравцем Сіваспора. За інформацією джерела, Сівасспор цікавиться 29-річним українцем і дуже предметно. Турки шукають заміну для албанського нападника Рея Маная, який ймовірно покине клуб. Поки що жодних офіційних контактів між сторонами не було. Зазначається, що є ще декілька інших клубів, які готові серйозно розглянути кандидатуру Яремчука. А ви напишіть в коментарях, як гадаєте, який клуб підійде Роману Яремчуку для продовження кар'єри.